Хочу показати, якого розходу можна добитися мінімального на моторі 1,9 TDI, 66 кВт, 90 коней. Це є середній розхід 3,4 літри. Ми проїхали 30 км. Середня швидкість 67 км на годину. Час в дорозі 27 хвилин. Зараз 9:56. 18,5 градусів за бортом. Це моментальний миттєвий розхід. А це середній 3,5 літра. Шкода Октавія Тур 1,9 TDI, 66 кВт, 90 коней. Пробуйте зменшити ще менший розхід. Всім бажаю щасливої дороги.